Був же чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він уночі прийшов до Ісуса і сказав йому: Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес творити, які ти твориш, якби Бог не був з ним. Ісус сказав йому у відповідь: Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться звище, не може бачити Царства Божого. Никодим говорить йому: Як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона може вдруге увійти в утробу матері своєї і народитись? Ісус відповів: Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, треба вам народитися звище. Дух дише, де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. Никодим сказав йому у відповідь: Як це може бути? Ісус відповів йому і сказав: Ти учитель Ізраїлів, і чи цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, а ви свідчення нашого не приймаєте. Якщо я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає у тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі.